Неспокійна ніч в Криму. Гучно було у Сімферополі, Гвардійському, Ялті та Алушті. Окупанти скаржилися на вибухи, повідомляли про нібито роботу П П О. Як повідомляє телеграм-канал партизанського руху «Атеш», був приліт по військовій частині біля Алушти, яка є важливим пунктом зв'язку та управління окупантів у Криму. Там було уражено вузол зв'язку. А от у російських чатах писали, що «снесли какую-то антенну».
Чудо,
Партизани зауважили, що раніше це була українська військова частина, але після окупації її почали використовувати росіяни. Схоже на те, що було завдано значних пошкоджень обладнанню та безліч знищених окупантів. Ймовірно, також вдалося знищити пункт управління цього центру. Очікуємо офіційного підтвердження, зазначили у повідомленні. А от так званий голова анексованого Криму Сергій Аксьонов стверджує, що удар у районі Алушти припав на порожній об'єкт господарського призначення. Втім, після серії вибухів по Алушті у бік військової частини поїхали декілька машин швидкої допомоги. Друзі, українські військові щоденно ризикують своїм життям, обороняючи та захищаючи нашу свободу і мирне майбутнє. Нині для успішного виконання бойових завдань хлопцям із сто п'ятої бригади Т Р О, що перебувають на харківському напрямку, вкрай необхідний пікап. Тож долучайтеся до збору, посилання на банку ви знайдете у описі під відео.